Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі Колекціонер, і це черговий відеоогляд по журналах, але не Вінкс цього разу. А цього разу у нас журнали Піксі, Малышки Піксі, Крихітки Піксі. Даний журнал виходив з травня 2009 року до вересня 2011 року включно. Всього вийшло 29 журналів. І ось зовсім нещодавно мені пощастило, скажімо так, останній випуск знайти, якого мені не вистачало. Це був випуск за травень 2011 року. Я даний журнал, щоб ви собі розуміли, 5 років шукав <laughs> на OLX. Ось так от. Чекав, вірніше, коли він появиться. І трапилось так, що він не появився, але людина, яка там продавала дещо, його в себе знайшла, і ура, він у мене, він в ідеальному стані. Є всі постери в кожному номері журналу. Окрім одного, у випуску 6 11 року, на жаль, немає постера. У всіх інших є плакати до кожного випуску, який має бути. Також є деякі подарунки до журналів, їх, здається, штук 10 в мене чи 11. Я вам покажу їх всіх по порядку. І обкладинка журналу. Детальний огляд робити не буду, бо це дуже багато часу займає. Звісно, якщо вам буде цікаво, я можу окремо знімати потім на кожен журнал. Це залежить від вас, від вашої активності, як вам, чи цікаві ці журнали, чи цікавий на них вам детальний огляд буде. Самий перший випуск журналу Pixie у нас за травень 2009 року. Журнали неймовірні, в кожному журналі 68 сторінок. Тут комікси на 12 сторінок, також є маленькі комікси на 4, на 3 сторінки, постери двосторонні, красива блискуча назва, я оце обожнюю прямо ці назви. Глянцева обкладинка, глянцеві сторінки. Ну, коротше, журнал просто капець, який класний. Це оці самі журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок, тільки про Піксі. На обкладинці журналу у нас Амур, Чата, Локет і Піф. На першому випуску журналу. Так, є у мене подарунок до нього. Тут було в подарунок тату з Амур. Ось таке. Ну і постер виглядає як половина постеру — це календар на наступний місяць, а з іншої, зі зворотньої... А, все. Тут не було плакату, тут був тільки, ну як плакат, отакий от плакат був. Бувало і таке. Так, це випуск перший. Далі у нас випуск другий за червень 9-го року. На обкладинці Локет, Чата і Амур. В подарунок гірлянда.
Ось така вона у мене. Вона ось така йшла у вигляді квіточок, її потрібно з'єднати ниткою, розвісити. І виходить святкова гірлянда. На кожній квіточці зображено дві піксі. Також є календар на наступний місяць. І знову, на жаль, без плаката, поки що, просто календар. Так, другий. Випуск 3 у нас на обкладинці Локета Мурчата знову. Це номер за липень 9-го року. Я не пам'ятаю, чи він з подарунком. Без подарунка у мене він. Але тут уже є постер з усіма піксі. Випуск 4 за серпень 2009 рік. Це у нас Амор і Локет на обкладинці. Так, тут теж подарунка немає, але є постер. Ось такий плакат. Ось. Не розумію, чому на обкладинках тільки Піксі, Флори, Блум і Стелли. Як це так? Так, йдемо п'ятий номер. Знову Амур, Чата і Локет. Ну таке. Це за вересень. Тут є подарунок. Це закладки для книжок. З кожною піксі, яка прив'язана до Вінкс. Крім Піф. Є Тюн, Діджит, Амор, Локет і Чата. А також, звісно, постер є. Знову всі піксі на постері. Так, номер 6 за листопад 9 рік, за жовтень 9 року. На обкладинці у нас нарешті Піф появляється. Є Чата і також Діскорда, хранителька кодексу Хмарної вежі. В журналі у подарунок іде маска. Ось маска, вона в формі гарбуза. І є також всередині постер. Так, ну це вже трохи я вам і журналу покажу, ну окей. А, плакат повністю повторює обкладинку журналу, тільки додались кілька піксі. Гарний такий хеллоуінський плакат. Далі номер 7 за листопад 9 року. Тут у нас Чата, Локет і Амур у 3D варіанті з мультфільму «Таємниця загубленого королівства». І подарунок до номеру — календарики на 2010 рік. Так, Тюн і Чата, Чата Локет, Амур Піф, Локет Діджит, Амур, Піф, Діджит. А тут у нас. Ой, а це у нас, як згадати. І хоча я стільки разів Вінкс передивлявся, я їх не запам'ятав. А це наші блінки. А це. Напряг свій розум і за 20 секунд я все-таки згадав. Це Джолі. Джолі і Блінки. Ось. Тобто календариків є досить багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Можна роздати там друзям чи так далі. Ну, якщо хочете. Особисто я нікому би не роздавав. Вибачайте. Я просто таке збираю, такі штуки, вони прикольні. Ці подарунки картонні, це щось неймовірне, я вам кажу. А, постер у журналі. Постер в 3D варіанті. З Тюн, Амур, Локет і Чатою. Ось. Так, і номер 8 за грудень 9 рік. На обкладинці Амур, Чата, Локет знову. Сніговик такий от блискучий є. Назва не блистить, але блистить сніг на ній. Всередині є постер і є подарунок. Ось такий плакат. Ой, ні, ось постер. Такий зимовий, новорічний, гарний плакат. І подарунок така листівочка. Так, це у нас за 9 рік. В 9 році вийшло 8 журналів. Далі у нас 10 рік, номер 9 по порядку, якщо рахувати. Тут у нас Тюн появляється на обкладинці. Є знову Піф і Локет, і вони в масках карнавальних, оскільки січень місяць, Новий рік, свято. Ну і такий от постер. Подарунка нема. Далі випуск 10 за лютий 10-го року на обкладинці Амур і Локет. Тут теж, здається, без подарунку, просто з постером ось таким. Далі випуск 3 за березень 10-го року. Він 11-й по рахунку. На обкладинці у нас Піф і Чата на фоні пасхальних яєць, оскільки коли журнал вийшов, зараз глянемо, 17 березня, то відповідно це ближче до Пасхи і така тема, обкладинка така. Постер взятий з обкладинки. Подарунок ідуть ось такі красиві наклейки блискучі. Я їх, звісно, не використав. Журнали, якщо що, купляв я у людей, я ні одного журналу свого часу не зміг купити в кіоску, тому це стан все, це дяка людям, які так гарно їх зберегли, і навіть деякі люди подарунки зберегли. Ви нереально круті, я вами захоплююсь просто і стараюсь, і так само роблю. Випуск 12 за квітень 10-го року. На обкладинці у нас Чата і Амур. В цьому журналі подарунку нема в мене. Тут була якась карточка, але є ось такий постер з Амур.
Так, випуск 13 за травень 10-го року. На обкладинці у нас Піф, Чата, Амур і Локет. На красивій галявині. Так, тут у нас постер з Діджит. Подарунку нема, тут якісь пазли були. Далі номер 12. Ой, 14, вибачайте. На обкладинці у нас Амур. Ой, вибачайте, <laughs> заговорився. Локет, Чата і Тюн. Красивих літніх таких, в такому легкому одязі, на березі моря. Звісно, за червень місяць. Краса, а не обкладинка. Подарунок чарівне віяло. Ось воно таке. Постер у нас з Чатою, а віяло ось таке. Віяло з усіма феями, крім однієї якоїсь. Так, хто у нас тут? А, є. Тюн, Діджит, Піф, Амур, Локет, Чата і є Конкорда навіть. Воно скріплюється на цих дірочках і використовуєте його, щоб відганяти спеку. Ну, я його не зліплюю, не скріплював, просто от є він як подарунок, і чи я його купляв окремо, чи був до журналу, отак от я його і зберігаю. Номер 4, номер 15. Тут у нас Чата, така засмагла, ого. І Локет. На березі пляжу засмагають. Теж неймовірно красива літня обкладинка. Так, плакат у нас Піф. І подарунок навіть не використаний. Піксі Діадема. Тобто ніхто нічого не складав. Отак от картонкою і мені залишили, коли я купляв. Випуск 16 за серпень 10-го року. На обкладинці у нас Піф і Амур. Подарунок підставка для олівців. Вона в мене є. Постер з Локет. Ось така підставка для олівців. Вона теж вирізається з картонки, але ніхто цього не робив і я не збираюсь. Номер 17. На обкладинці Локет, Амур і Чата в дуже незвичайному одязі. Якщо чесно, я таке бачив перший раз тут на обкладинці і більше раніше ніде не бачив. Тут назва, до речі, була без блискіток перший раз. Прям повністю не було блискіток, на диво. І є постер. Постер у нас з Тюн Піксі Музи. Номер 18 за жовтень 10. За жовтень. На обкладинці у нас Піф і Локет. Локет приймає ванну. Знову назва без блискіток чомусь. Жадіна.
Плакат з Ліві у нас. Подарунка нема в мене. Тут, може, щось і було. До речі, можливо, вже їх і не було, тих подарунків. А, ось. Тут ще був подарунок, тут ще якийсь супер, супер подарунок був. Тут навіть не написано. Швидше за все, що подарунку могло і не бути. А, до речі, прикол тут є один цікавий. Була така колекція, от, Winx Club Волшебні приключення, там 10 журналів, збери 6 Winx Believix. Також була Блум, Стелла і Флора Принцеса. Ну і вийшов принц Скай. Як виявляється, планували не Ская, а Айсі. Дивіться. Якщо чесно, я б хотів Айсі, а не Ская. Ну чесно. Дивіться, яка вона крута, вау. А взагалі 10 фігурок замало, могли б і більше випустити. І всіх Трікс могли би випустити, і спеціалістів, і Фарагонду. Такий могли би забабахати колекційний журнал, але. Ось, хто не знає. Я був в шоці, коли її тут побачив. Оце журнал ось. Я до цього журналу не знав, що планувалась Айсі до виходу. Це ж дивіться, блін. Може, вона десь і виходила колись. Як так взяти і придумати, і нема Айсі. Ну, класно мало бути. Так, йдемо далі. 19-й випуск за листопад 10-го року. На обкладинці у нас Локет, Чата, Амур і Тюн. Красива така різдвяна обкладинка, сніг за вікном. Хоча журнал за листопад, але окей. Ну це мінус, я це не люблю, таке наперед забігають. Так, на постері у нас всі піксі. Так, номер 20 за грудень 10-го року. Красива така зимова обкладинка на санях по снігу. Ух. Ну і знову Чата, Локет, Амур, свята трійка. Я не розумію, чого так. То Блум, Флора, Стелла всюди, то... Ех. Нечесно. Так. Отакий красивий новорічний постер з усіма піксі і ялинкою. Далі у нас іде 11-й рік, номер 21. Вже знову блистить назва нарешті, тому що в грудні, листопаді, жовтні і лютому, ой, вересень, жовтень, листопад і грудень, на жаль, зажлобились. А в січні вже заблистіла. Номер 21 на обкладинці Чата і Локет. Вже з цього номеру подарки були, але зовсім інші. Вони були якісь типу косметичок, дитячих тапочок, сонячних окулярів. Такі подарунки я ніде вже не знайду. Це дуже важка ситуація. Ось плакат. Тут тільки 4 піксі, на жаль.
Ну і по стандарту з іншої сторони це календар на наступний місяць. Далі у нас номер за лютий 11-го року, 22-й випуск. На обкладинці Локет, Амур і Тюн в балетних таких костюмах. Тут подарунок були валентинки. Валентинки в мене є. Валентинки в мене є ось такі. А плакат? А постера нема. Отак от. Тільки є плакатик на місяць, на наступний і все. Постера нема. Зажали. Що це таке спів? Боже. Такі очі якісь. <laughs> Ой. Ось валентинки, які вони були з Піксі, з Днем Святого Валентина. Ну, мабуть, на картонці були, їх просто вирізали. Ну, нічого, але є. Гірше якби не було. Далі йдемо. Випуск 23 за березень 11 року. Красива така весняна обкладинка, де у нас ми можемо бачити Піф, Локет, Чату і карикатуру на Чату. Так, подарунка нема. Постер є. Постер. Ось який красивий постер зі святом весни, але я не знаю, як її звати. Здається, Квіточка вона називається. Ну, вона другорядний персонаж, прям там десь там на фоні тільки з'являється, але уявіть, їй цілий плакат присвятили. Дуже класно. Так, випуск 24 за квітень 11-го року. Знову неймовірно класний, зелений, теплий. На обкладинці у нас Піф, Амур і Локет. Так, покажу вам постер з Піф і Локет. Ось такий цікавий одяг у них. Далі у нас випуск 25 за травень 11-го року. Це той журнал, якого я 5 років, який я 5 років шукав, якого я 5 років чекав. На обкладинці у нас Чата і Локет на красивій зеленій галявині з цукерками. А, це і гумками. Ой, отакі гумки, це історія, боже, як згадаю. До речі, був колись такий прикол. Була іграшка у формі такої гумки. Ми колись її купляли на різних ярмарках. І типа давали друзям. Вона була отака от у пачечці, і одна гумка стирчала звідти. Коли людина тягнула ту гумку на себе, вона била її струмом. <laughs> Були. Ну, така іграшка прикол. Вона, можливо, десь і зараз є, якщо пошукати. Але це така історія, ой, така ностальгія. На постері у нас Амур і Діджит.
Так, номер 26 за червень 2011 року. Неймовірна обкладинка з Ліві. Ліві перший раз на обкладинці взагалі. І Чатою в морі вони. На серфі. Хто на серфі, хто на листівці. Постера, на жаль, немає в цьому номері. Далі у нас журнал за липень 2011 року, 27 номер. На обкладинці у нас Чата, Амур і Локет. Знову красива літня обкладинка на пляжі біля моря. Ух. Є плакат. На плакаті у нас Піф, Локет і Чата. Так. Далі номер 28 за серпень 2011 року. На обкладинці у нас Чата, Локет і Амур. Є постер. Ось такий красивий літній плакат з усіма Піксі. Ось. Клас. Такс. І останній журнал Крихітки Піксі. На обкладинці у нас, на жаль, не всі, а тільки Локет і Чата. Хоча це і останній журнал. І плакат ось такий. Дуже сумний плакат. Там з одної сторони розклад уроків, з іншої всі феї Піксі, Вінкс, а також хранительки кодексів. Бачу Конкорду, бачу Афіну, бачу Діскорду. Ой, Джолі є. Ой, Блінкі є теж, Ліві є. Ну, якось так вибірково Піксі. І надпис «До побачення, крихітки Піксі». Тому що з номера за жовтень 11 рік почали виходити Поп Піксі. Там вже інша історія і трохи іншого формату журнали, і якості. Непогані, але все ж це фаворити мої. Поп Піксі теж є, але їх важче дістати в Україні, досить важко дістати. Свого часу я багато журналів звідти закупив, але то не ті журнали, які хотілося б. Хотілося б 12-й рік, 13-й рік, там, де комікси по 20 сторінок були, а їх в мене тільки кілька штук, на жаль. Але я радий, що я зібрав колекцію крихіток Піксі. Вони нереально круті, ці журнали. Якщо немає у вас, знайдіть, купіть. Вони бувають на OLX. Звісно, номери 9, 8, 7, 6, останні 4 номери. Я їх тільки один раз бачив на OLX за років 10, мабуть.
І то я їх забрав. Вони, ну, схоже за все, рідкісні досить, тому що це останні журнали, і, напевно, мало хто вже купляв. Але точно знаю, що за кордоном вийшло більше журналів, як 29. Тому що одного разу бачив обкладинку номера 33-го. Ну, виходить, зрізали по журналах теж Піксі. Хоча комікси круті тут. Комікси на 12 сторінок. На 12 чи на 24? А, 14. 14 сторінок. Ну, теж непогано. Дякую, що ви зі мною. Всього вам найкращого. Обіймаю. Люблю вас. Поважаю.